Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми розберемо з вами, як працює наша лімфатична система та секрети її відновлення. Уявіть, що у вашому тілі є величезна мережа, павутина судин, довжина яких удвічі більша, ніж кровоносної системи. Ці судини забезпечують транспортування гормонів. Ці судини і лімфатичні так звані вузли необхідні для того, щоб нам працювати і знешкоджувати токсини. Також для того, щоб транспортувати, наприклад, жири, коли ви з'їли улюблене авокадо або, наприклад, трошки якоїсь там оливкової олії. У цьому відео ми розберемо із вами ті прості методи, які ви можете вдома використовувати, і ці методи науково доведені, що покращують роботу лімфатичної системи. Якщо згідні розпочинати, кожен ставить лайк і поїхали. Я думаю, що кожен із вас бачив, що таке лімфа. Наприклад, коли ви травмували шкіру чи глибше тканини свого тіла, то в процесі заживання у вас почне виділятися така біла, майже прозора водичка. От якраз в перекладі лімфа і означає чиста, прозора вода. Але від води вона відрізняється. Так, лімфа на 95% складається із води. 3% це білки, 2% це глюкоза і менше 1% це різного роду мінерали. На відміну від кровоносної системи, лімфатична система не являється закритою, тобто вона не герметична. Другий дуже важливий момент, що лімфатична система не має насосу, який перекачує лімфу всередині. А за рахунок що це все відбувається? Це все відбувається за рахунок наших м'язів, через які проходять лімфатичні капіляри. І ще є дуже важливий момент, це так звані діафрагми. Це, наприклад, дихальний м'яз, це, наприклад, група м'язів, які створюють тазове дно. Це великі м'язи на ногах, на руках. Тобто за рахунок руху і скорочення цих м'язів у нас і відбувається циркуляція і прокачування лімфи. Однак знання людей про те, що така лімфатична система, дуже обмежені. Вони в основному зводяться до того, що ага, вона це таке сміттєзвалище нашого тіла, яке має все очищати. Це дуже примітивні уявлення. І тому дуже часто, коли нам це показують, нам кажуть, от, є такі таблетки, називаються очисники лімфа, їх п'ємо і, значить, очищаємо нашу лімфу. І при цьому показують якесь там, наприклад, вікно, чи якусь показують каналізацію, яку очищають. Але це не так, тому що функції лімфатичної системи набагато більше, чим просто очищення. Суть цього очищення полягає в тому, що коли в вашому тілі йде процес ремонту, наприклад, там у вас є запалення, і у вас є клітини, які вже своє життя там, наприклад, відпрацювали, і їх треба прибрати, то це виконує саме лімфатична система. По лімфатичних капілярах ці клітини або їхні частинки Потрапляють у лімфатичний вузол, можна сказати, це як така, знаєте, як доменна піч. І там всі ці клітини піддаються знешкодженню. Знешкодження це означає, що їх хтось там убиває або бореться з ними. Ні, вони розкладаються на частини, і потім із цих частин будуть далі нашим організмом формуватися нові клітини. Тобто уявлення про те, що в нашому організмі сміття, яке треба віником там виганяти, воно взагалі являється невірним. Це порушує взагалі будову нашого тіла і уявлення про те, як ми побудуємо і функціонуємо у цьому світі. Другою важливою функцією являється транспорт. У нашому кишківнику, зокрема у товстій кишці, є такі ворсинки. На основі цих ворсинок відбувається всмоктування поживних речовин, це те, що ви з'їли. Воно перетворилося в таку рідку кашу. Там є білки, жири, вуглеводи, мікроелементи і так далі, і так далі. Все це всмоктується саме в лімфатичні капіляри. Не зразу в кровоносну систему, а спочатку в лімфатичні капіляри. Тому коли ви поїли таке цілюще, як вам розказують, авокадо, яке багато жирами, то ці жири проникають спочатку в лімфатичні капіляри, а далі з током крові, лімфи, перепрошую, вони заносяться безпосередньо уже у венозну кровоносну систему, а потім розподіляються по усьому організму. Також лімфатична система забезпечує транспорт гормонів, тому що молекула самого гормону, вона велика фактично. І їй важко інколи проходити в кровоносне русло. Тому цю транспортну функцію забезпечує саме лімфатичні капіляри, бо вони здатні розтягуватися, змінюватися, і між ними можуть збільшуватися проміжки, чого не може бути між цими клітинками, як у кровоносній системі. Пам'ятаєте чому? Тому що лімфатична система не являється герметична, а кровоносна герметична. Третя важлива функція – це дренуюча. Саме забезпечення руху води у нашому організмі здійснюється за рахунок лімфатичної системи. Так, кровоносна система доставляє воду, але у нас ще так звана інтерстиціальна, транспортна вода. Ця вода циркулює між клітинами. І от якраз об'єм цієї рідини забезпечує її рух саме лімфатична система. І дуже часто виникає такий стан, коли ми накопичуємо величезну кількість цієї транспортної води, вона не встигає вводитися, і в нас тоді виникають так звані лімфатичні набряки, які повністю відрізняються від набряків серцевих, ниркових чи інших. Про це ми сьогодні також поговоримо. Ну і остання функція, про яку нам розповідають, що це імунна, що вона бореться з бактеріями і бактерії їх там знешкоджує. І часто кажуть, для того, щоб підсилити цю імунну функцію, ви повинні їсти от такі-то чи такі-то біологічно активні добавки, і тоді імунна функція нашої лімфатичної системи стане краще. Це черговий міф, тому що жоден із БАДів чи жодних ліків на роботу лімфатичного вузла, чи лімфатичного капіляра, чи лімфатичних клітин не впливає. Але така ілюзія існує, тому що це велика індустрія.
Люди хочуть вірити в те, що вони можуть щось контролювати. І часто на це попадаються і потім отримують негативні наслідки. Тому давайте будемо з вами вчитися розбирати, як наш організм побудований, чому він саме так функціонує і що ми повинні дійсно робити з точки зору комплексного підходу, щоб йому допомагати. Але як же ж була відкрита ця лімфатична система? Звичайно, випадково. У 1622 році італійський анатом Гаспар Азелі, розтинаючи собаку, відкрив білі капіляри, які назвав молочними. І він був здивований. В тілі собаки тече молоко! Це нове відкриття! Але все було не так. Це оказалися лімфатичні капіляри. Всього через 30 років, у 1652 році, двоє вчених, незалежно один від одного, відкрили точно такі ж самі лімфатичні молочні капіляри у людини. Представляєте, яке було їхнє здивування? Адже всім уже було відомо про кровоносну систему, а тут відкрили щось нове. Вроді би це мізер, але цей мізер, він змінив підходи про будову нашого тіла. Тому пам'ятайте, навіть невеличка дрібничка може змінити підходи у медицині і в будь-якому підходах, що називається наукою. Але як же ми можемо виявити у себе зниження функцій лімфатичної системи? І, звичайно, якщо ми знаємо, що це система, по якій циркулює рідина, це затримка рідини. Тобто мають бути набряки, але набряків є велика кількість. Як відрізнити саме лімфатичні набряки від всіх інших? І так, якщо ми говоримо про лімфатичні набряки, то ці набряки завжди будуть володіти наступними критеріями. Локалізуються вони на руках, на ногах і частіше вони можуть бути односторонні. Далі вони м'які, вони безболісні, при натисканні, звичайно, залишається ямка, шкіра над ними не змінюється, на відміну, наприклад, від того, коли є порушення роботи вен, тоді шкіра червона, запалена, температура тіла підвищується в цій зоні, а тут немає зміни температури тіла. Ви також кожен можете перевірити, чи є у вас лімфатичні набряки, чи немає, використати звичайний тест Стеммера. Що це значить? Ми можемо з легкістю підняти шкіру, отак як зараз тут показано, над пальцями. Це ми можемо зробити на руках, на ногах. Коли ми цього не можемо зробити, тобто взяти шкіру отак у складку над пальцями ніг чи над пальцями рук, це говорить про позитивний тест Стеммера. Тому є лімфатичні набряки, і ми не можемо захватити цю шкіру. То можете зараз кожен у себе перевірити і написати в коментарях, чи тест у вас позитивний, чи негативний. Характерною особливістю є те, що ці набряки збільшуються тоді, коли ви стоїте, тобто коли ви не рухаєтеся, І на вечір. Чому саме тоді, коли ми не рухаємося, вони зростають, на відміну, наприклад, від серцевих, коли при руху вони збільшуються, посилюється задишка? Пам'ятаєте, що лімфатична система не має серця, яка перекачує лімфу. Тому там перекачування йде за рахунок м'язів і так званих біологічних мембран або насосів, або їх називають діафрагмами. Тому якщо ми стоїмо, м'язи не працюють, буде виникати лімфатичний застій. Тому як тільки у вас набряки зменшуються під час фізичного навантаження, звичайної, наприклад, ходьби, або просто підняли ноги вверх та полежали на подушці, знайте, це є лімфатичні набряки. Я переконаний, що такий комплексний підхід, де одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати постійно симптоми і потім скаржитися на те, що вони повертаються, а раз і назавжди стати здоровою людиною. Детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз я кожного із вас хотів би запросити на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де ми розберемо з вами, як працює наш організм, що ви конкретно повинні робити, щоб створити умови, щоб покращити своє здоров'я. Для реєстрації ми переходимо за посиланням під цим відео і приймаємо безкоштовно у ньому участь.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Зараз ми з вами розберемо алгоритм, який допоможе кожному із вас покращити роботу лімфатичної системи. І почати потрібно не з якихось БАДів, ліків, таблеток чи будь-чого, а треба почати із покращення насосної функції. Пам'ятаєте, що лімфатична система не має серця, яка прокачує. Тому ми покращувати її можемо, звичайно, через що роботу наших м'язів. Однак перед цим ми повинні використати те, що називається лімфодренажний протокол. Що це означає? Одним із найкращих методів на фізичному рівні для покращення току лімфи являється вібрація, тобто невеличкі ось такі рухи. Ці рухи кожен із вас може робити сам. Часто ви можете знайти в інтернеті, коли є так звана поза павучка, коли ви ручки і ножки піднімаєте вверх і починаєте ними отак легесенько трясти, тобто створюючи вібрацію. Вібрацію ви також можете отримати тоді, коли ви працюєте із відбойним молотком, коли вас отак усього трясе. Або хтось, наприклад, може проїхати на нашій маршрутці по бруківці у Києві там, чи у Львові. Буде точно той же ж самий ефект. Ви отримаєте сеанс вібротерапії, це допоможе покращити відток лімфи. Але якщо ми говоримо про те, що можете зробити удома, ми можемо використати або свої руки, або Звичайні отакі прилади. Суть полягає в наступному, що почати вібраційну терапію треба не будь-де, де хочеться, а почати з грудного лімфатичного протоку, який знаходиться в нас всіх ось тут. Тобто за грудиною, за оцією кісткою. І тут ми маємо створити вібрацію. Як ми можемо цю вібрацію створити? Рукою ми можемо просто отаким чином робити вібраційні рухи. Хтось може отак робити, немає значення, ви можете постукувати і так далі. Тобто ви створюєте вібрацію. Спочатку воно робиться ось тут, потім в ділянках під ключицями, потім в ділянках над ключицями, потім в цих зонах, ось тут і ось тут, потім в областях ліктя, потім на руках ось цих зонах. Далі це зона пупка, потім пах, потім під коліна і потім уже ділянки гомілково-ступневого суглобу. Тобто я вам зараз продемонструю, наприклад, з допомогою такого простого вібромасажора, як це безпосередньо проводиться. Тобто виключається, береться швидкість середня, представляється, і ось тут відбувається вібрація. Ми можемо цю вібрацію проводити до 2-3 хвилин. Потім переміщаємося ось у підключичну ямку, потім надключичну ямку, потім от сюди, ось отут представляємо. Так же ж само ось тут. Це зона скупчення лімфатичних вузлів. Потім беремо праву руку, потім так же ж само йдемо далі. Дуже важливо, що спочатку, використовуючи цю вібраційну терапію, ми маємо фактично відкрити двері, а от потім вже задіяти важку артилерію, те, що називається великий м'яз. І тут це люба ходьба у зручному, комфортному для вас темпі протягом 40 хвилин. Не можете йти 40 хвилин, ви можете йти 10 хвилин, зробити перерву, потім знову 10 хвилин, зробити перерву. Ви можете також присідати, але без фанатизму. Не треба думати, чим більше присяду, тим краще. Робіть так, щоб ви от цього отримали задоволення. Но додатково потрібно пам'ятати, що насосну функцію в кишечнику ви за рахунок руху м'язів, там, рук чи ніг не досягнете. Тут дуже важливе це дихання, тому правильно потрібно дихати. Єдиним правильним типом дихання, біологічно розробленим для людей, є діафрагмальний тип дихання. Що це таке? У вас є дихальний м'яз, він називається діафрагма. Він відділяє грудну порожнину від черевної порожнини. Коли ми робимо вдох, це процес активний, у нас скорочується діафрагма, натискає на кишківник, так, зжимаючи фактично, і це допомагає руху лімфи. А в цей момент повітря закачується в альвеоли наших легень. А видох – це процес пасивний. У нас діафрагма розслабляється, кишечник, який був зжатий, вистрілює діафрагму вверх, вона натискає на альвеоли легень, і ми робимо Видох. Тому правильний тип дихання, єдиним типом дихання являється тільки діафрагмальний. Тому я вам рекомендую практикувати діафрагмальне дихання хоча б 15-30 хвилин на добу. Як це можна зробити в домашніх умовах? Ви поклали, лягли собі, наприклад, на спину, в зручному для вас там місці, на ліжку чи десь там на якомусь диванчику, одну руку ви кладете на грудну клітку, а іншу на область пупка. І при цьому, коли ви маєте робити вдох, у вас має надуватися тільки живіт, а ось тут грудна клітка не має розширятися. Якщо ж ви дихаєте грудною кліткою, розширюючи грудну клітку, у вас зменшується, називається екскурсія або рух діафрагми. Це знижує оцей тиск діафрагми на кишківник і сповільнює ток лімф. Тобто просто невірний тип дихання уже створює у вашому організмі умови, щоб, скажімо так, ваша лімфатична система працювала не так ефективно. Але є люди, які кажуть: ой, мені це не подобається, то я не можу зробити, що мені поробити? Є, наприклад, коли ви можете робити невеличкі стрибки, знаєте, як на батуті. От просто взяти скакалку і скакалкою скакати, як ви робили в дитинстві. Це одночасно вібраційна терапія, задіювання великих м'язів ніг, і це була стимуляція лімфовідтоку. Хтось може не використовувати скакалку, хтось може просто там поприсідати чи сходити із сходинки на сходинку, бо він живе, наприклад, на п'ятому поверсі. Тобто не використовуйте ліфт, пробуйте просто йти по сходах. І це також допомагає. Тому в Японії чи в Китаї довгожителі рекомендують, що треба не ходити ліфтом, а треба йти по сходинам. І особливо ще через одну сходинку. Я хочу, щоб ви навчилися думати. Не просто вірити чомусь, а щоб ви розуміли природу речей, чому це працює. Воно просто стимулює лімфоток. Оскільки лімфатичні капіляри розміщені близько до поверхні шкіри, фактично в товщині шкіри нашої, здавна використовувалися методики стимуляції лімфотоку. Наприклад, в аюрведичній практиці використовувався так званий метод сухої щітки. Коли бралася щітка із натурального ворсу, жорстка така, і просто терли отак по шкірі, стимулюючи шкіру і лімфоток. Аналогом цього на сьогоднішній день є різні методики масажу гуаша, той же ж самий ручний лімфодренажний масаж, є апаратний лімфодренажний масаж, є пресотерапія, є вакуум-терапія. Все це аналоги стимуляції лімфотоку. Тому ви можете використовувати будь-який із цих методів, який вам подобається. Але як ще ми можемо вплинути, наприклад, на мілкі м'язи усього нашого тіла, щоб їх задіяти? Без присідань, без терти себе щіткою. Це звичайний контрастний душ. Так, спочатку ви протягом 30 секунд нагріваєте своє тіло з допомогою теплої води, а потім 15 секунд використовуєте холодну воду. Спочатку йде розширення м'язів, потім що їхнє скорочення саме лімфатичних капілярів, м'язів, які знаходяться в лімфатичних капілярах. І це також забезпечує, що рух лімфи. Тому контрастний душ, який ви використовуєте 2-3 рази чи до 4 разів зранку, я маю на увазі підходів, тепла вода, холодна вода, тепла вода, холодна вода, допомагає стимуляції лімфи. І дуже багато людей кажуть, от, почав робити контрастний душ або обливатися холодною водою, вже все, набряки почали сходити. Робота мого серця покращиться. Ні. Контрастний душ на роботу серця взагалі ніяк не впливає. Він впливає тільки на рух нашої лімфи, тому там були саме лімфатичні набряки, саме лімфатичний застій. Оскільки лімфа – це 95% води, то додатковим методом це є вживання правильної води. Не будь-якої води, не чаїв там і так далі, а саме звичайної води, яка має негативний заряд, тобто негативний ОВП, окислювально-відновлений потенціал, який має складати мінус 75, мінус 100 мВ. Також вода має бути низько мінералізованою, тобто загальна мінералізація повинна складати не більше 300 мг на літр, а по кальцію, кількість кальцію в цій воді повинна складати не більше 50 мг на літр. Кислотність цієї води повинна складати в межах від 7,5 до 8, максимум 8,5. І бажано, щоб ця водичка була тепла, тому що вона швидко тоді швидко всмоктує в шлунково-кишковому тракту і поповнює наші запаси води в організмі. Тому ви можете пити по 1-2 ковтки кожних півгодини, максимум 1 годину, і цього буде досить. Не потрібно напиватися багато, бо часто люди думають, о, щас як я вип'ю 5 літрів води, то це вже моя лімфа так очиститься. Ні, вона не очиститься у вас взагалі. Ви тільки навантаження зробите собі на нирки, потім будете мати набряки. Тому пам'ятайте, будь-які ліки, так же ж саму воду, можна перетворити в яд, не соблюдаючи дозу. Ну, а тепер до того, що їсти та що пити для того, щоб стимулювати лімфовідток. Я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, немає жодної їжі, немає жодного питва чи там настою, яке би заставляло м'язи капілярів лімфатичної системи та м'язів нашого тіла скорочуватися сильніше. Такого немає. Вся суть очищення лімфи полягає у тому, що ми використовуємо засоби, які стимулюють виведення води. Тому що, оскільки лімфа складається на 95% з води, тому використовуючи засоби, які мають діуретичний сечогінний ефект, ви зменшуєте набряк. Але ніякого очищення лімфи при цьому не відбувається, просто зменшується кількість води. Тому для того, щоб тримати баланс між виведенням води та утриманням її в організмі, краще використовувати саме фітозасоби. І так, зараз ми можемо використати, наприклад, Настій із кореня кульбаби. Ми беремо 1 столову ложку сушеного потертого кореня кульбаби на 250 мл води, вода кип'яток, настоюємо 10 хвилин і потім проціджуємо і випиваємо його за день. Можна по 100 мл два рази. Всі ви пам'ятаєте, що ми використовували уже настій кореня кульбаби для стимуляції відтоку жовчі, але там ми використовували саме спиртовий настій, тому щоб отримати з кореня кульбаби певні речовини, які потім йдуть в спирт. Тут же ми використовуємо водний настій, який треба робити кожен день, бо саме водний настій, який ми використовуємо, володіє сечогінним ефектом. Він слабкий, але допомагає виводити зайву воду, тому зменшуються лімфатичні набряки. Його треба робити щоденно на протязі 14 днів. Хто любить смузі, може використати наступний рецепт. Береться 2 стебла селери, один огірок середнього розміру, далі 1 чайна ложка тертого свіжого імбирю і 200 мл води. Вся ця суміш заливається в блендер, дуже добре перемішується, і потім ми можемо його використовувати один раз в день протягом якраз 14, максимум 15 днів. Потім ви можете зробити перерву на 2 неділі і знов повторити. Цей набір знову ж володіє слабим сечогінним ефектом, що допомагає нам зменшувати лімфатичні набряки. Зараз у нас уже сезон, почала рости жалка кропива, тому ми можемо також її використати. Беремо 1 столову ложку подрібненої сухої кропиви на 200 мл води кип'ятку. Настоюємо 10 хвилин, проціджуємо і приймаємо по 150 мл один раз в день на голодний шлунок. Кропива також володіє сечогінним ефектом, вона додатково ще володіє і кровоспинним ефектом, але тут ми використовуємо саме сечогінний, і це допомагає виводити зайву воду, тобто зменшувати лімфатичні набряки. Для тих, хто любить каву, можна використати інший рецепт. Ви берете каву, зерна, які ви використали, потім уже не викидаєте їх. А оцю каву ви потім використовуєте помелену і берете її у баню. Йдете в баню, добре розпарюєтеся, потім холодною водичкою, тобто ви використовуєте декілька разів контрастний душ, це можна зробити навіть вдома, а потім взяти і ось ці розтерті зерна кави вже використати, натерти ним шкіру. Тобто фактично такі зробити як скраб. Це можна робити один раз в тиждень. Ви побачите, як перше у вас будуть швидко сходити набряки, і другий дуже важливий момент, ваша шкіра буде ставати молодіша. Тому пам'ятайте, здоровим можна бути за допомогою простих і ефективних методів. А зараз обов'язково поставте лайк, якщо хочете використати ці методи для очистки лімфи. Також напишіть у коментарі, можливо, свій рецепт, який ви використовували і для вас був ефективний. Поділіться цим відео своїми рідними, своїми друзями, для того, щоб розширити їхнє уявлення про те, як працює лімфатична система. І обов'язково підпишіться і поставте нагадування, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити на моєму каналі, де я розповідаю про те, як бути здоровим за допомогою комплексного підходу.